Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати такий радіоконструктор, підсилювач Орфей-стерео. Давно я його хотів придбати, так якось не вдавалося, але все-таки я його знайшов, придбав. Ну, трошки в такому стані, якби вже поганенькому, але всередині все якби з заводу. Комплект повний, повний. І вгадайте, хто сьогодні з нами? Ні, не Рижик. Сьогодні з нами Мілочка. Рижик десь поки відсутній. Вона до нас прийшла і зайняла його місце. Вона теж полюбляє тут у нас помуркотіти. Да. Да, Мілка? Вон. Така пухнаста. Так, і ще хочу звернутися з проханням. Я під цим відео залишу силочку, переходьте по ній і допоможіть нашим хлопцям, птахам Мадяра. Вони постійно якийсь відкривають збір. Донатьте їм. Повірте, хлопці професіонали, вони наближають день нашої перемоги над цими покидьками. Так що не будьте байдужими, долучайтеся до збору, і ви теж вносите якусь часточку до хоч секунду, хоч дві, хоч минуту до цього моменту, коли ми переможемо рашизм. Так що слава Україні! Так, ну перейдемо до підсилювача. Ось в такому стані він до нас уже попав. По якій причині люди його придбали і не зібрали, це вже ніколи нам не стане відомо. Так, що тут у нас? Виготовляли такі набори на заводі «Ізміритель». Це в місті Чернівці. А виготовлений цей набор у травні вісімдесят шостого року. Ось, будь ласка. Так, і ось тут є ціна. Ось. Ціна п'ятдесят карбованців. Будь ласка, ще нормальні кошти.
Так, ну він так не дуже відкривається, тому що він перемотаний навхрест такою ниткою. І не будемо її рвати, а просто витягнемо ось так все, що там є. Ось. Бачите, тут ще ниточка є. Ось так навхрест перемотане все було. Так, ну що ми маємо тут? Ось інструкція. Усилитель Орфей-стерео. Модель, модель сборная. Так. Ну, це комплектність. Тут якісь технічні дані його. Ось, можна його розігнати до сорока п'яти ват. Якщо дати живлення плюс і мінус двадцять три вольта, на чотирьох омах він сорок п'ять ват може дати. Ну, а, а на восьми вольтах він уже, ой, на восьми омах нагрузка на цей, на підсилювач вісім ом тридцять ват. І тридцять п'ять ват можна на двадцяти п'яти вольтах. Ось такі тут є регулятори тембрів. Можна там під, підрегулювати забарвленість звуку, хто яку там любить. То що, опис його, то трансформатор, радіатори, корпус. Бачите, тут лише плати і радіодеталі ще деякі. А ще потрібно виготовити корпус, знайти радіатори і трансформатора десь знайти, або намотати самому. Тут ось трошечки по це, про це роз, розписано. Ось зборка, монтаж, налагодження. Ось структурна схемка. Що тут цікаво? Тут ось гучність, лівий, правий, там тембра. Все таке. Це підсилювач корекції, корекція. Це підсилювач потужності. Це блок живлення. Транзистори всі на радіаторах потужні мають бути. І трансформатор. Все. Така простенька схемка.
Це ось схеми цих блоків, підсилювач потужності. Це що це? Блок живлення. Ось як можна зробити корпус. Тут ось як можна всі, всі блоки вставити там. Все це розмальовано. Це щось з перемикачами. Цокольовка транзистора. Все. Так, ну, плата блока живлення. Два конденсатора, чотири діода. Класика. Нестабілізований. Двохполуперіодний, як мені здається, називають їх. Плюс двадцять там чимось вольт, мінус двадцять і середня точка. Все. Це У М, підсилювач потужності, платка. чотири попередніх транзистора. Ну, їх бажано на радіатори посадити. Радіаторів, бачите, немає, але отвори під них передбачені. Тут якась регулювання. Дуже простенька схемка. Так, а це підсилювач корекції. Тут що тут? Тут лише два транзистора в каналі. Все. Сюди підпаюються змінні резистори. Входа, вихода, все якби просто. Так. Ну, а тут ось що це? Додаткові конденсатори. двадцять п'ять вольт, дві тисячі мікрофарад. Ось повзункові змінні резистори на гучність і на тембра. чотири штуки. чотири транзистори потужних К Т вісімсот три А. Ось.
Це ось такі перемикачі, вимикачі на мережу і на і ще щось там. Не, не, не роздивився толком. Ось, бачите, чомусь ось такі використовують два штуки. Так, що тут? Гнізда і два резистори. Все, весь комплект. Це якби такий варіант, що будь-хто його не зробить. Цей підсилювач потрібно ще бути якимось столяром, плотником, щоб зробити корпус. Потім ще знайти радіатори на потужні транзистори, встановити їх, все гарно це все до корпуса все приладнати. Потім ще передню панель потрібно виготовити. Ну, це потрібно ще награтися, я вам скажу, це не просто. І знайти десь відповідно трансформатора. Якщо е, немає такого трансформатора, потрібно якогось трансформатора там виготовляти самому. Ну, цей набор для таких досвідчених радіолюбителів. Так що, ну все. Дякую за перегляд. Будьте здорові!